Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вже сто років не робив ніяких розпаковок. Пам'ятаєте, хто давно дивиться мій канал, доволі часто я раніше робив всякі анбоксинги з Аліекспрес. І ось сьогодні у мене видалась така можливість, нагода. Приїхали до мене шатуни на мій велосипед ем те бешний. Я вже багато разів анонсував, що збираюся робити апгрейд трансмісії. І от сьогодні ми з вами на камеру зробимо розпаковочку. Бачите, я ще не відкривав, взагалі не дивився. Тільки от буквально годину тому забрав на Укрпошті цю посилку із Китаю. Ну що ж, давайте не будемо відтягувати. І, до речі, по-перше, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, проставте дзвіночок. Ну і давайте розпочнемо розпаковувати. Ну що ж, давайте подивимось, що нам тут прислали. Сподіваюся, не якісь не цеглину, а нормальні шатуни. Так, друзі, замовляю собі шатуни Shimano Deore. Мають вони приїхати з зірочкою. Так, бачу, все наче, все наче чітко. Якраз був, був розпродаж весняний на AliExpress. Тож я вирішив скористатися нагодою і взяти собі шатуни. В принципі, це остання деталь у трансмісії, яку я маю поміняти. От якраз у мене така виявилася нагода. Так, дивимось, це у нас лівий шатун Shimano Deore, серія п'ять тисяч сто під каретку Hollowtech. Так, дивимось далі. Це у нас вже буде правий шатун. Замовив я собі з зірочкою на тридцять два зуби, тому що у мене буде касета на сорок шість зубів. І я вважаю, що для трансмісії один на одинадцять цього діапазону буде, в принципі, достатньо. Особливо під цю місцевість на Хмельниччині, я думаю, що мені цього вистачить. А якщо не вистачить, я думаю, завжди можна або поставити зірочку менше спереду, там, наприклад, на тридцять, або розширити ззаді, позаду касету, наприклад, поставити одинадцять п'ятдесят один. Так, ну що ж, друзі, дивіться, які гарні шатуни Shimano Deore п'ять тисяч сто. От можемо побачити, тут у нас є маркування еф сі ем п'ять тисяч сто, Малайзія і довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів.
Зірочка тут на тридцять два зуби, Narrow Wide, B C D дев'яносто шість. Цю трансмісію, точніше, ці шатуни можна використовувати під трансмісію один одинадцять, або зробити, поставити ще сюди маленьку зірочку, і буде у вас трансмісія два десять, наприклад, чи два одинадцять, як вам до вподоби будете бачити. Це алюмінієвий сплав під каретку Hollowtech. Ну, давайте, мабуть, одразу з вами ми це все зважимо. Я вже підготував ваги, подивимось, скільки вони будуть важити. Мені аж зараз дуже цікаво. Все, бачите, роблю. Так, вісімсот шістдесят один грам. Ну, в принципі, непогано. У цього продавця ви можете підібрати там іншу зірочку, або можете одразу замовити з кареткою. Я зараз вам покажу, що у мене ще є в комплекті, що я собі замовив. Замовив собі я на Аліку ось такий от ключ під каретку Hollowtech. От, бо в мене ж тут інструменту взагалі немає нічого. Ось приїхав мені вчора ось такий ключик. Зараз вам покажу, що це за, що це така за штука. Значить, цей ключик, цим ключиком ми будемо крутити ось цю гайку притискання. Вже буду, коли те шатуни поставимо. Ось так от, в принципі, цим ключиком будемо завинчувати гайку. Ось так на, на цей шатун, там он внутрішня різьба, якщо бачите, буде притискатися. Так, це інструмент, але це у нас ще не все. Для початку мені ж потрібно буде зняти шатуни, котрі в мене зараз стоять, шатуни під квадрат. То я собі замовив оцей витискач, витискач шатунів ось такий. І з'ємник каретки під квадрат, картриджна каретка. Ось це в мене комплект інструменту теж є. Це все, друзі, я замовляв на AliExpress. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Їдемо далі. Значить, каретку я замовляв ще раніше, ще до Нового року. Ось така каретка теж шиманівська. Це у нас іде бі бі ем те п'ятсот один для стаканів на сімдесят три і шістдесят вісім. Регулюється це проставочними кільцями. Звичайна каретка Hollowtech два на виносних чашках. Тут у нас підшипники наружні. Це теж буде дуже круто, дуже чудово. Ну і давайте дивитися те, що я вже раніше замовляв. Ось такий ланцюг K M C X одинадцять на одинадцять швидкостей. Будемо варити у парафіновій суміші Max Wax. Ось далі. Вже переходимо до цікавого. Це, до речі, я замовляв ланцюг. Ось задній перемикач на одинадцять швидкостей Shimano Deore. Також п'ятитисячна у нас що у нас іде?
Де тут маркування? Давайте подивимось, щось я не можу знайти. Ну, коротше, це у нас також п'ятитисячна серія. Shimano Deore на одинадцять швидкостей. Перемикач підтримує навіть великі зірки на п'ятдесят один зуб. Тож, в принципі, буде у мене і запас. Ну і, звичайно, до заднього перемикача потрібна манетка. Також Shimano Deore без індикаторів. Ось ми бачимо маркування ес ел ем п'ять тисяч сто зроблено в Японії. Це все, друзі, трансмісія однієї серії п'ять тисяч сто. Спочатку думав брати мені на дванадцять швидкостей. Думаю, в принципі, на що переплачувати, якщо мені вистачить на одинадцять. Мені буде з головою цього достатньо. Так, ну і що в мене тут залишилось на цей апгрейд? Це касета. Знаєте, спочатку думав брати Shimano е, теж із цієї лінійки е, на одинадцять сорок два. Потім думаю, чи може одинадцять п'ятдесят один, але якщо ми будемо брати саму велику п'ятдесят один, то там останні, ну тут буде шаг між зірками, ну дуже буде великі такі стрибки, а я не, а я не люблю, коли стрибки дуже великі, я люблю дуже плавне наростання швидкостей. І я думаю, що в принципі мені вистачить і сорок другої зірки. Тобто тут у нас що? Давайте десь я побачив. От сорок шість, сорок, тридцять шість, тридцять два, двадцять вісім, двадцять чотири, двадцять один, вісімнадцять, п'ятнадцять, тринадцять і одинадцять. Оці основні зірки. Це у нас касета SunRace. SunRace у нас, забув яка, потім побачите в описі під відео. На такому алюмінієвому павуці. Ось, друзі, в принципі, оце мій майбутній апгрейд. Тобто, бачите, сьогодні у мене така імпровізована розпаковка вийшла, не, чесно кажучи, не планував, але думаю, ну, уж я коль отримав ці шатуни, то думаю, непогано було б зробити анбоксинг, так би мовити, труханути <laughs> стариною цією, да, коли ми раніше з вами робили усілякі анбоксинги. От бачите, тут у нас є маркування тридцять два зуби, Narrow Wide для одинадцяти або десяти швидкісних трансмісій. Тож, в принципі, друзі, все. Я думаю, вже цю трансмісію я покажу вам, коли зроблю апгрейд свого велосипеду. Все це поставлю. До речі, там ще ми будемо з вами, точніше, <laughs> я буду робити заміну покришок. Мені ще повинен приїхати карбоновий руль.
І поки що, я думаю, на найближчий час це буде весь апгрейд. А згодом, я думаю, там ще і заміню вилку на велосипеді Orbea Onna. Тож, друзі, на цьому все. Якщо сподобалося це відео, протисніть вподобайки, напишіть свої коментарі, напишіть, що ви думаєте про мій комплект. Хто користується е, подібними шатунами, також напишіть о, свій відгук, буде дуже цікаво почитати, також дізнатися ваше, ваші думки з приводу цієї трансмісії. Всі посилання на Аліекспрес будуть в описі під цим відео. Заходьте, замовляйте, в принципі, коли знижки, можна <laughs> скористатися нагодою та взяти, от як у моєму випадку, все не дуже так і дорого. А на цьому все. Був радий вас бачити. До наступних зустрічей на моєму каналі. Зустрінемося вже на покатеньках. Всім пока!